Так, добре, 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 добре. Хорошо, це була, я вам скажу, репетиція, а тепер буде все по-серйозному. Ви спробували? Готові? Рахуємо. 1, 2, 3, почали! Швидше, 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 швидше. Танцюють всі! Танцюють, підмагають своїм діткам. За їхню перемогу, за солодкий присолодкий приз. Альона, так нечесно. Стань у центр, будь ласка, бо не зарахується. А, я дивлюсь, не тільки Альона так робить. Ну що? Не чуть? А? Ура! Ми для першого разу що зробимо? Подаруємо усім солодкі призи. Ви підходите до нашої чарівної веселочки, яка кожному вам подарує солодкий приз. М'ячики, будь ласка, мені. А я запрошу до участі в наступному конкурсі мою подружку клоуна Асю.
Ну що ж, і так як сьогодні тема нашого свята кольори, тому пропоную зібратися до мене і стати в красиве-красиве коло. Хто ще не грав, будь ласка, давайте ті дітки, які ще не грали, добре? І так, ми з вами стаємо в красиве-красиве коло. За ручки, за ручки, за ручки. За ручки.
Бабушка!
Ну що ж, скажіть мені, будь ласка, чи всі ви знаєте кольори? Усі назви кольори ми вже давно повивчали, і от зараз я поспостерігаю, як ви знаєте кольори. Поки звучить музика, ми з вами танцюємо. Тільки музика зупинилася, я загадую вам колір. І вам потрібно швидко-швидко віднайти заданий колір, доторкнутися і стояти. Хто ж колір не знайшов, той що робить? Виходить з гри. І так будемо грати, доки не залишиться хто? Переможець, звісно. І так, на музику нам, будь ласка.
Ooh, ee, ooh, ah, ah, ting, tang, walla, walla, bang, bang. Ooh, ee, ooh, ah, ah, ting, tang, walla, walla, bang, bang. Ooh, ee, ooh, ah, ah, ting, tang, walla, walla, bang, bang. Ooh, ee, ooh, ah, ah, ting, tang, walla, walla, bang, bang.
Go, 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 go.
Ooh, ee, ooh, ah, ah, ting, tang, walla, walla, bang, bang. Ooh, ee, ooh, ah, ah, ting, tang, walla, walla, bang, bang. Ooh, ee, ooh, ah, ah, ting, tang, walla, walla, bang, bang.
І так, 1, 2, 3, рожевий колір віднайди. Так, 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 а я дивлюсь, дітки, вам потрібно схопитися за рожевий колір. І так, чи всі дітки віднайшли? Тримайся за свій колір. Так, а я дивлюся, моя помічниця дивиться, чи всі віднайшли рожевий колір. Так, ось дівчинка не тримається, так, виходиш. Ти знайшла. Всі знайшли, всі знайшли. Молодці, добре. І так, поїхали далі.
Tang, walla walla bang bang. I told the witch doctor I was in love with you. I told the witch doctor I was in love with you. And then the witch doctor, he told me what to do. He told me,
І так, 1, 2, 3, синій колір віднайди. Так, синій, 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 стоп, стоп, стоп. Все, дівчинка не швидко знайшла. Так, все, дівчинка, ти не трималася. Виходиш, виходиш, виходиш. Так, виходимо, виходимо. Хто не тримався, той виходить з гри. А ми поїхали далі.
ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee, ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee, ah ah, ting tang, walla walla bang bang.
1, 2, 3, чорний колір віднайди. Так, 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 все, стоп, завмерли. Хто не тримається? Так, вже не встигла, вже не встигла, манюня. Так. Хто в нас не тримається за чорний колір, той виходить з гри. Молодець, Тимофій, молодець. Ну що ж, усі молодці, тому поїхали далі.
I told the witch doctor you didn't love me true. I told the witch doctor you didn't love me nice. And then the witch doctor, he gave me this advice. Ooh ee, ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee, ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee, ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee, ah ah, ting tang,
1, 2, 3, зелений колір віднайди. Так, стоп, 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 стоп. Хто не тримається, той виходить з гри. Дівчинка не тримається. Так, виходиш, виходиш. Ну, вся решта залишаємось і поїхали далі.
tang, walla walla bang bang.
You can keep your love for me just like you were a miser, and I'll admit it wasn't very smart.
І так, 1, 2, 3. Оранжевий колір віднайди. Ой, ну, дівчинка, заколочка, дивіться на волосах. Так, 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 ви мені зараз усі мої красиве волосся обірвете. Так, молодці, молодці, всі схопилися за мене, молодці. Відходимо і продовжуємо далі. Продовжуємо далі.
So I went out to get myself a guy that's so much wiser, and he told me the way to win your heart. Ooh, ee, ooh, ah, ah. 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 Ting, tang, walla, walla, bang, bang. Come on.
1, 2, 3. Білий колір віднайди. Швидко, швидко, стоп. Хто не тримається, той виходить з гри. Так, ну бачу, дітки, ви активні, молодці, знають усі кольори, тому продовжуємо далі.
Come on and ooh, ee, ah, ah. Ting, tang, walla, walla, bang, bang. Ooh, ee, ah, ah. Ting, tang, walla, walla, bang, bang. Ooh, ee, ah, ah. Ting, tang, walla, walla, bang, bang. Ooh, ee, ah, ah. Ting, tang, walla, walla, bang, bang.
1, 2, 3. Блакитний колір віднайди. Все, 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 молодці! Діти Хорольщини надзвичайно знають кольори. Молодці, поїхали далі. 1, 2, 3. Червоний колір віднайди. Так, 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 не за мене. Є ще в нас діток червоні кольори. Молодці, поїхали далі.
Ooh, ee, ooh, ah, ah, ting, tang, walla, walla, bang, bang. Ooh, ee, ooh, ah, ah, ting, tang, walla, walla, bang, bang. Ooh, ee, ooh, ah, ah, ting, tang, walla, walla, bang, bang. Ooh, ee, ooh, ah, ah, ting, tang, walla, walla, bang, bang.
1, 2, 3. Коричневий колір віднайди, на мені його немає. Коричневий. І так, хто не знайшов, хто не тримається за коричневий, виходимо з гри, виходимо, виходимо. І ми поїхали далі.
Ting, tang, walla, walla, bang, bang. Ooh, ee, ah, ah, ting, tang, walla, walla, bang, bang. Ooh, ee, ah, ah, ting.
1, 2, 3. Сірий колір віднайди.
Молодці! І ми поїхали далі.
Ting tang, walla walla bang bang. Ooh, ee, ah, ah, ting tang, walla walla bang bang. I told the witch doctor I was in love with you. I told the witch doctor I was in love with you. And then the witch doctor, he told me what to do. He told me, ooh, ee, ah, ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh.
Один, два, три, щось блискуче віднайди. В кого є щось блискуче сьогодні? Дітки у нас дуже-дуже люблять блискуче. Молодці, молодці. Ну що ж, я пропоную вас всіх нагородити, але ті тільки дітки, які ще не отримали від нас солодкого подарунка. І так, будь ласка, підходимо до нашої помічниці і отримаємо солодкий подарунок під музику.
Ting tang, walla walla bang bang. Ooh, ee, ah, ah, ting tang, walla walla bang bang. I told the witch doctor you didn't love me true. I told the witch doctor you didn't love me nice. And then the witch doctor, he gave me this advice.
Ви ж нашу веселочку не затопчіть, будь ласка, будь ласка, будь ласка, по черзі, хто ще не отримував, давайте будемо сьогодні чесними, хто отримав, відходимо. Відходимо до своїх татусів, бабусів, мам, будь ласка, відходимо на лавочки, і кушаємо, їмо смачненькі, солоденькі призи. А всі, хто ще не брав жодного разу в іграх, підходять до мене. Жодного разу. По-чесному.